Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка! З вами я, ваш вихователь, пані Вікторія. Сьогодні у нас заняття з аплікації. А от що ми будемо робити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Ну що, готові? Тоді починаємо. Сонечко маленьке, кисло солоденьке. На частинки поділю, своїх друзів пригощу. Ну що, здогадались, що це? Смачне з вітаміном С. Так, молодці, це мандаринка. Сьогодні ми з вами будемо створювати чарівну, незвичайну мандаринку. Тому запрошую вас у свою творчу майстерню. Малят, вітаю вас у своїй творчій майстерні. Для нашого мандаринчику нам знадобиться аркуш А чотири, на якому ваша матуся або татусь допоможуть вам намалювати ось такий мандаринчик. Далі нам знадобиться клей будь-який, чи це клей олівець, чи клей П В А. І обов'язково ви ж всі полюбляєте мандаринки, так? Ось нам знадобиться шубка з нашого мандаринчику. Що робимо далі? Нам необхідно гарненько нанести клей на наш мандаринчик. Не шкодуємо, але не виходимо за кордони нашого мандаринчику, за коло. Дуже-дуже гарно наносимо клей. Ось так. Я думаю, вистачить. Ну, тепер ми з вами будемо створювати наш чарівний мандаринчик. Беремо шубку нашого мандаринчику і заповнюємо наш намальований мандаринчик. Ой, як він гарно-гарно пахне. М-м, я дуже-дуже полюбляю мандаринчики. А ви? Ось так. Кожен шматочок обережно і гарненько притискаємо, щоб нічого не відвалилося. Якщо замало клею, можна іще додати. Напевно, я ще трішки додам. Ось так.
Ось ми маємо з вами заповнити наш мандаринчик. Подивіться, як гарно виходить, наче справжній, так? Ось так. Притискаємо обов'язково. Надалі наш мандаринчик має трішечки підсохнути. Ой, як він пахне, діти, як він пахне. Ось так. Подивіться, будь ласка, яка гарна мандаринка вийшла у мене. Я з нетерпінням буду чекати на ваші мандаринчики. Бувайте, малята!